Вітання всім! Сьогодні у нас вже 16 серпня, Київська область. Я прищепив собі для мене новий виноград, це кишмиш цимус, на половину куща Велеса. І хотів заодно порівняти ці дві форми, як вони себе почувають та деякі плюси та мінуси цих даних форм. Ці два кишмиша об'єднує те, що і перший, і другий викидає дуже великі грона. Для кишмиша Велеса грона в 3 кг не є дуже незвичайним явищем, а от для кишмиша цимуса теж грона в 2 кг теж є фактично стандартом. Ну, бувають грони і, звичайно, і в кілограм, і в 1,5 кг, але й 2 кг грона це теж не рідкість. З недоліків для кишмиша Велеса є те, що йому потрібно підрізати нижню грону, що я роблю, верніше низ грони, для того, щоб ягода краще дозрівала і мала і більш рівномірно набирала колір та сахар. Якщо взяти кишмиш цимус, він має теж великі грона, але більшу ягоду, чим у кишмиша Велеса. Якщо у Велеса ягода приблизно 3-5 грамів, то у кишмиша цимуса ягода може бути від 5 до навіть 10 грамів, якщо його хорошо погодувати. Також цимус раніше приблизно, ну, цимус він є взагалі раннім виноградом і зрізається одним із перших. Чудово себе рекламує на ринку. Хто попробує ягоду, то обов'язково купить, що ягоду, що саджанець. У мене, коли люди приїжджали і дивилися на виноград, купувати ягоду, то взагалі я не знайшов тих, хто б спробував цимус, не захотів його купити. Кишмиш Велес та кишмиш цимус мають деякі недоліки, так як у їх може бути трохи, це третій, четвертий клас безнасінневості, і в деяких випадках може бути трохи завеликий рудимент. Але я в цьому році пробував що один, що другий, і мені навіть рудименти на зуби не попадали. Всі ягоди були абсолютно, які можна було з'їсти повністю і не плюватися. Також одним із важливих плюсів цимуса є те, що він абсолютно стійкий до тріску і не тріскає, навіть якщо йдуть сильні зливи. Велес у цьому році, як було два сильних доща, деякі ягоди полопали, ну це їх було буквально 10 на таких здорових гронах, і потім через пару днів вони десь ділися. Я не знаю де, чи вони самі осипались, чи їх з'їли оси, але надалі весь виноград був цілий.
Ось, як ми бачимо, немає ні однієї тріснутої ягоди, хоч злива в нас дня три була така досить чимала. Тріск хоч і може бути на Велесу, але це потрібно, щоб дощі лили дуже сильно і під кущами явно стояли калюжі. Так як у нас було пару років назад, що 2 тижні більше був дощ, тоді вже Велес потроху почав тріщати. А так то навіть пару днів підряд сильного дощу, і поки що в мене Велес абсолютно в чудовому стані. По смакових характеристиках в цимус в цьому році, якщо грона знаходиться на сонці, дуже добре набирає сахар, навіть аж занадто. Мені навіть не подобаються такі дуже солодкі ягоди. Я ягоди їм більш із тіні, тому що їх хочеться запити водою. Тобто, якщо порівняти цимус як на продажу, то він однозначно у мене йде на першому місці, потім йде Велес, хоча б за те, що цимус буде раніший і ціна на ягоду буде вища. З другої сторони, Велес має в характеристиках, йому пишуть слабкий мускат. Ну він раз є, раз нема того слабкого мускату. Ягода в нього хоч і плотніша, ніж у цимуса, але мускат такий малопомітний. А от в цимуса дійсно є сильніший мускат, але ягода всередині не має такої плотності. Я ще чув, що при сильному перегружі вона може бути взагалі рідка і як солодка водичка, але якщо кущ садиться для себе і ви не женетеся за суперздоровенними урожаями, а правильно дивитесь за кущом з розумом, то ягода буде чудова і на смак, і по консистенції. В підсумку можу сказати, я хоч перещепив пів куща Велеса на цимус, але я далі його повністю міняти на цимус не збираюсь, тому що у кожного винограду є свої плюси та мінуси. З одного боку, цимус більш витриваліший, з більшою ягодою і раніший. З другої сторони, кишмиш Велес теж чудова в нього розово-червона ягода, теж чудово ягоди чудово лопають під зубами, теж мають чудовий смак. Цимус однозначно це форма, яка появилась на ринку. Це хоч і не нова форма, але вона тут задержиться надовго. І я не думаю, що ще пройде 10 років і що цимуса хтось чимось буде ще міняти. Тому що мускат, рання ягода, плюс вона жовта, ходова, це вже надовго. З Велеса маю ось такі двохрічні визрівші саджанці. Ціна на них зараз 70 гривень. Бачимо, як вже лоза визріла. Також у мене буде школка як із цимуса, так і з Велеса. Ціна на саджанці буде різна, буде вказана в каталозі. Купатися школка буде приблизно із середини, кінець жовтня, буде зависити від погоди. Також у мене зараз є ось такі чудові саджанці із рататуї, які в нижній частині теж вже почали визрівати.
Ті саджанці, які зараз є в продажі, я в першому закріпленому коментарі напишу весь перелік саджанців, які зараз є купити. А остальні саджанці, які будуть у школці, можна подивитися по каталогу. Всім дякую за увагу, до побачення.